На сьогоднішній день Луцькою міською радою за ініціативи депутатки Ірини Колковської була прийнята програма профілактики раку шийки матки. Ця програма зразу була схвалена міським головою, депутатським корпусом, і до нас долучилась благодійна організація «Стоп рак», і ми зуміли три таких якби кита зробити ініціативну групу, дуже гарно підготувались до цієї кампанії, виступили на телебаченні. «Стоп рак» допомогли нам зробити інформаційну підтримку, це гарні буклети, де було роз'яснено щодо необхідності проведення цих щеплень. Ми брали вікову групу від 9 до 14 років дівчаток. Але в цьому році в нас є діти, які щеплювались за кошти батьків, і навіть не тільки дівчатка, а й хлопчики. Вони отримали двохразову вакцинацію, бо так захотіли батьки і зрозуміли, наскільки це необхідно. Ця ініціатива дуже має хороші такі схвальні відгуки від батьків. На жаль, вакцини небагато, тому що виділяється щорічно мільйон, і ми десь закуповуємо 234-238 доз і зразу розраховуємо на двократне введення. Тобто, якщо це 234 дози, це навпіл, стільки дівчаток буде провакциновано. У нас є списки очікування, і враховуючи, що щеплення проходять на базі дитячої поліклініки, але ми маємо дітей, яким надається допомога і сімейними лікарями, територіальному медичному об'єднанні, тому ми так якби запрошуємо певну кількість дітей і не тільки ті, які є декларантами дитячої поліклініки. На сьогоднішній день ми вже маємо виділені кошти на 25-й рік, і зараз буде проходити тендерна процедура закупівлі вакцини, відповідно, знову ми будемо запрошувати батьків, але те, що цю вакцину хочуть внести в національний календар профілактичних щеплень, це є неоціненне надбання і розуміння цієї проблеми. Це буде прекрасний крок, і ми бачимо, що в західних країнах, в країнах в Америці ці щеплення є обов'язкові, проводяться всім дітям незалежно від статі. І напевно, ріст цієї патології в них не є настільки високий, як там, де ці щеплення не проводяться. Тому я хочу подякувати розумінню і депутатського корпусу, і керівництва міста за те, що вони, не дивлячись на цей непростий час з обмеженим фінансуванням, коли багато що з місцевих бюджетів забирається на централізований бюджет, все-таки знаходиться ця сума, яка виділяється для профілактичної роботи саме в цьому напрямку. Якщо ми говоримо за цю вакцину, яку ми отримуємо за кошти міського бюджету, кожен лікар При розмові з батьками пропонує саме, що дитина підлягає щепленню. Але ми все-таки збираємо анамнез і в першу чергу ми стараємося пропонувати ці щеплення там, де в родині була ця проблема, де хтось мав цю патологію. Ну, по-різному складається життя, ми розуміємо, буває такі, що сьогодні вони погоджуються, але коли вже треба йти на щеплення, відмовляються, але це не є проблема, тому що бажаючих набагато більше, ніж ми маємо вакцини. Якщо батьки хочуть за власні кошти придбати вакцину, лікар оглядає дитину, виписує рецепт, спускаються в аптеку, в будь-яку аптеку, яку вони бажають, і в сумці холодильник з фіскальним чеком впродовж години треба потрапити до кабінету профілактичних щеплень, тому що всі вакцини потребують дотримання холодового ланцюга, і це є надзвичайно важливим, тому ми просимо, що оглядаємо, тоді купуємо вакцину і година до маршрут до пацієнта. Але аптеки також розуміють, якщо є попит, вони стараються забезпечувати вакцинами найближчі аптечні пункти чи аптеки, і проблеми з такої немає. Вікова категорія саме затверджена програмою, рішенням міської ради саме цих, тому що це є безпечна категорія, які ще не ведуть статевий спосіб життя, і тут ми можемо без якогось додаткового консультування щеплювати цих дітей. Але, ще раз кажу, інтерес надзвичайно великий і схвальна така, є така, ну, схвальна думка серед спільноти батьків.